Так, друзі, маленька модернізація, вірніше, доопрацювання мого гілкоріза. Зараз я вам покажу, що ось я вирішив поставити ось такий маховик. Це із 130-го зіла, ЗІЛ 130 маховик. В мене стояв і стоїть ось такий, і плюс ще дві пластини. Добавляємо ще ось такий. Його 24 кілограма. Ну, і тут, по-моєму, 8 чи 9. В общем, повинно вистачити. Це я зняв временно із дровокола. Якщо все вийде, то я куплю такий. Так як отут, бачите, стояло, а не совпадає із, щоб надіть. Отут отвір більший, ніж отут. І тут тим паче обварена. Ось оцей диск, вон, бачите, ступочка і надіто, тут було підогнато і обварено. І як я вирішив проблему центрації? Я виточив ось на станку на своєму отаку шайбу ось. Чітко, ой, бачите, ось вона сюди плотненько, плотненько однією рукою, ну, треба молоточком отак її. Отак вона точно сюди заходить. І у самій, вже не вийму пальцями. У самому валу є отвір на 12 із різьбою, щоб прикручувати. Тобто, що вийшло? Получилося, що я виточив оцю шайбу плотно, прикрутив її, вірніше поставив маховик, прикрутив, і все це виходить по центру. Ось це держить чітко центр, бо прикручено до валу, так я і обточував і шайбу. Просвердлів отвір, вставив болт, зажав кріпко і станком підогнав, підогнав, щоб плотненько сюди заходило. Тобто, зараз, коли я прикручу до вала, а це надінеться на шайбу, опреться, і маховик буде рівно по центру стоять вала. Ну, в общем, оце так от центрував. Поставлю поки що три болти, потім докуплю, довгі я купив. Ці поміняю, куплю коротші, десь вийдуть. Ну, в общем, зараз собираю це все діло і їдемо рубати вже дрова. Ну, що з цього вийде, дивимося. Зараз я швидко дособираю оце все діло. Так, що ми робимо? Отак, раз. О, бачите, шайба плотно-плотно стає.
Ну, і ось тепер ми її болтом оцим прикручуємо до вала. Надо щось. Так. О. Ну, ось так, друзі. А зараз ми можемо провірити центровку цього маховика. У мене є чим. Зараз заділаємо. У мене ж є токарний станок і є ось такий прилад. <laughs> Так що зараз ми. Так. Що воно виходить? Два обороти, 20 десяток б'є, да? Ну да. 2 міліметра з хвостиком биття. <clears throat> Ось так. <laughs> Дофіга, да? Да, друзі. Трошки підгулює. Ну нічого, а що ж ти зробиш? Попробуємо. Ну ось, друзі, дивіться, бачите, отаких ось гнидників повно. Ось яка купа гілля. Поскидали все на кучу і лежить. Попробуємо зараз ми його трошки переробити. Взяв он і пилку, і тупор. Де товсте відпиляємо, одрубаємо, а де тоненьке попробуємо перебити. Так що зараз почнемо.
Ну ось, друзі, ось такі дрова. Ну, скільки можна сказати, третю частину причіпа. Хух, трошки захекався. Ну, дивіться вже скільки ось прибрав. Десь, можна сказати, п'яту частину кучі я прибрав. Сам тут ось товщі, зараз їх попиляю пилкою. Надо, краще буде, якщо прийти, підготовити, а потім приїхати перерубати, бо трактор робить, витягуєш, обрубуєш, не воно. Ну це я перший раз попробував, тепер знатиму. Якусь кучу чи що, напиляв, підготовив, приїхав, щоб раз, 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 пішов і пішов. Тоді буде набагато краще. Ну ось таке воно, бачите, це такі Сухі гілки ось. Бачите. Ось. Таке, таке. <clears throat> Нормально. Це таке, можна сказати, сухе. Тут і сире, і сухе, піде все. Ну, ось так, зараз попиляю трошки оці. Ось, що де товсті гілки. Ось, бачите, яке тут. Тут. Попробую його витягти ще звідси. Оце отут виривав, виривав. Ну, ось, бачите, аж куди було ось. Аж ось було. О. Ось. І ум. Ну, трошки я його. Да, треба його раз-раз пообрубувати, пообпилювати. Те, що товсте, ось отак окремо. Ось. А те, що тоненьке, окремо. І все. Ну, так що якось так, бачите, виходить потрошку. Ну ось, приблизно десь так. Ну що ж, друзі, ось так і працюємо. Зранку сьогодні був на рибалці. Впіймав кілька окушків. Приїхав з рибалки, поснідав, пообідав, на це і все, нарубав дров. І зараз тепер буду сідати, монтувати відео. Ось так і працюємо. <laughs> Так що нормально все виходить. Звісно, хотілося би трохи товще, ну нормально, воно завжди мало, аби щоб його таке впихати, ну то цей. Гілочки нормально, де той тупорчиком, де пилкою пообрубував, ну я ж вже говорив, треба підготовити. Підготовити ті, що на гілкоріз, і ті, що попилять. Щоб став, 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 один день приготовив, на другий день порубав. Ось так. Бо так трактор деренчить, ти висмикуєш, висмикуєш ті дрова, там товсте треба отпилять, там одламати, там зачепилося. Не воно. В общем, як і все, треба спочатку підготувати, а потім працювати. Ну, а так, ви бачили, нормально. З цим маховиком краще.
Працює, так що будемо ставити цей маховик. Нормально. На 500 обертів у мене виходить на самому гілкорізові. Нормально. Якраз те, що треба. Не знаю, скільки по розходу, скільки я тут часу затратив, може хвилин 40, ну, недовго. Я не засікав, нехай може колись засічу час. Мені якби це, в мене є вільний час, я працюю, я дуже не зважаю на час. Працюю, не хочу, не працюю. Все ось нарубав трохи, хватить з мене поки що. Бо я ж говорю, не сподобалося, що треба витягувати, трактор робить, оце все. Ну то таке. Так що ось так, як є. Кому сподобалась така робота, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк, пишемо коментарі і підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жміть на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступних відео. А на цьому все. Пока. До скорих-скорих зустрічей. Слава Україні!